Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і веселе, про українські забавлянки. Що ж таке забавлянки? Забавлянки – це короткі віршики або пісеньки, які дорослі співають або розповідають діткам, щоб погратися, розвеселити, заспокоїти або чогось навчити. Вони дуже давні. Їх вигадали ще наші прапрапрабабусі і прапрадідусі. Уявіть собі, що ці слова пам'ятають багато-багато років. Колись дуже давно, ще до того, як з'явилися іграшки з батарейками, маленьких діток веселили мами, бабусі та старші сестрички. Вони співали їм забавлянки, короткі веселі віршики, що супроводжувалися легкими дотиками або рухами. Наприклад, коли мама торкалася носика і промовляла: «Де носик? Де? Ось він є!» Дитина раділа і сміялась. А коли дитина сиділа на колінах, мама стукала ніжками об ніжки і жартувала: «Їхав, їхав козак містом», і маля їхало верхи прямо в обійми. Ці забавлянки були не просто іграшками, вони навчали, вчили слухати і радіти. А ще це була справжня любов, передана через слово і дотик. Деякі забавлянки навіть будили пальчики. Цей пальчик дідусь, цей бабуся, а цей мій маленький я. І хоч минули роки, українські забавлянки досі живуть у серцях, бо вони теплі, лагідні, мов мамина пісня. Дітки, пропоную вам вивчити одну забавлянку, яка називається «Пальчик, пальчик, де ти був?». І так, приготуйте свої ручки. Ось вони, ручки, ручки, ручки. Пальчик, пальчик, де ти був? З цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав. А тепер спробуйте самі повторити. Допоможуть вам картинки-підказки. Пальчик, пальчик, де ти був? З цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим кашу куштував, А з найбільшим заспівав. Ой, як добре у вас виходить. Давайте ще раз. Пальчик, пальчик, де ти був? Цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав. Молодці, дітки! В Україні є багато різних забавлянок. Наприклад, забавлянки ігри з пальчиками, як наша "Пальчик-пальчик". А ще є сорока ворона, де ми кашку варимо і діткам даємо. Це дуже-дуже весело. А ще у забавлянках часто розповідається про тваринок, пташок, сонечко, дощик. Про все, що нас оточує. Так ми краще пізнаємо світ. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!